Вітаю вас, любі первомайчани, любі друзі, всі, хто, на, хто мене буде чути. Дуже важко мовчати. Розпирає гордість за нашу країну, за наш народ, за нашу націю. Нам, можливо, хтось, може, мене не зрозуміє, але я вважаю, що нам дуже пощастило, тому що у нас з'явився шанс зрозуміти, зрозуміти основні життєві цінності, те, що важливіше. Ми жили в такому матеріальному світі, коли були важливі якісь там гарні речі, будинки, гроші, накопичення. А зараз ми всі розуміємо, що цінне зовсім інше. Найцінніше те, що ряд, поряд з нами наші рідні, і вони живі. І це головне. Що найголовніше – це людське життя, взаємодопомога, взаємовиручка. Ми стали єдиними. І ось двадцять четвертого лютого сталася дивна річ. У наших паспортах зникла графа «національність» і з'явилася графа «нація». Нація – українець. Неважливо, хто ти, яка в тебе національність, але ти є українцем, тому що ти залишився на цій землі, ти захищаєш цю землю, ти любиш цю землю, ти вростаєш корінням в цю землю, тому ти вже є українець. І це дуже важливо, це такий дуже важливий момент. Кожен із нас стає маленькою частиною величезного, величезного, могутнього організму, який зветься народом України. І я пишаюся всіми вами і сама дуже рада за себе, що я теж є маленькою частинкою ось цього великого організму, потужного, могутнього, сильного, незламного. Також зараз такі дуже тривожні часи, зараз уже дванадцята доба війни. І є такі речі, які трохи люди не розуміють, які потребують якоїсь пояснення, якоїсь, можливо, я навіть не знаю, як сказати. Ось дуже багато чую слів в сторону молоді, яка зараз не на фронті, молодих хлопців. Зрозумійте, не можуть всі бути на фронті. Кожен із нас зараз на фронті. Ті, хто випікає хліб, волонтери, честь і хвала їм, тому що вони роблять надзвичайні речі в цих умовах, те, що вони роблять для наших захисників, це просто надзвичайно. Їм щира подяка. Серед них, до речі, теж багато ось цієї молоді, яка не там на передньому краї. Спитайте у вояків, які є на передньому краю, чи потрібні зараз ось ці необстріляні юні хлопці там. За вісім років війни у нас сформувалася дуже потужна армія, резервна армія.
майже чотириста тисяч уже обстріляних вояків, які зараз там, на фронті, нас боронять. І якщо туди прийдуть ось ці наші необстріляні хлопчики, в них з'явиться ще другий фронт, тому що вони будуть боятися за цих дітей, знаючи наших вояків, я це розумію. Тому не потрібно засуджувати цих молодих хлопців, які зараз не на фронті. Вони воюють тут, на цих фронтах. Кожен на своєму місці. Вони не втікли з країни. І повірте, якщо прийде час, а я сподіваюся, що цей час не прийде і ця війна закінчиться, ці діти стануть до строю і будуть так само, як їх батьки і діди, захищати свою рідну неньку Україну. Тому будьмо милосердні, ставимось з розумінням один до одного. Зараз, якщо у вас є якісь психологічні проблеми, якщо є тривожні стани, приходьте до нас в музей. Це такий сьогодні наш музей, маленький острівець миру, скажімо так. У нас є наша хата, яка є чудовим бомбосховищем, тому що вона захищена з усіх боків дуже надійно. Будемо спілкуватися, пити чай, робити іграшки з дітьми. Для дітей дуже важливо зараз повернути хоч малесеньку часточку мирного життя. Тому я кожен день на роботі від дев'ятої до третьої години я є в музеї. Заходьте, будемо спілкуватися. Я вас дуже чекаю, чим можу, тим допоможу. Дякую за розуміння. Слава Україна, героям слава! І Україна буде завжди, і Україна буде всюди. Дякую.